Я буду радіти, я буду тішитися в твоїй милості, в твоїй милості. Я буду радіти, я буду тішитися в твоїй милості, в твоїй милості, що побачив ти горе моє, що приглянувся ти до скорботи моєї душі, що побачив ти горе моє, що приглянувся ти до скорботи моєї душі. Я буду радіти, я буду тішитися твоїй милості, твоїй милості. Я буду радіти, я буду тішитися твоїй милості, твоїй милості, що побачив ти горе моє, що приглянувся ти до скорботи моєї душі, що побачив ти горе моє, що приглянувся ти до скорботи моєї душі. Я буду радіти, я буду тішитися твоїй милості, твоїй милості. Я буду радіти, я буду тішитися твоїй милості, твоїй милості. Ми будем радіти перемозі твоїй, Ісус на хресті, ми будем радіти Бозі своєму, твоїй милості, твоїй милості. В твою руку я долю кладу. Ти ж визволь мене від руки ворогів, в твою руку я долю кладу. Ти ж визволь мене від руки ворогів, в твою руку я долю кладу. Ти ж визволь мене від руки ворогів, я буду радіти, я буду тішитися твоїй милості, твоїй милості, я буду радіти, я буду тішитися твоїй милості, твоїй милості, що побачив ти горе моє, що приглянувся ти до скорботи моєї душі, в твою руку я долю кладу. Ти ж визволь мене від руки ворогів, я буду радіти, я буду тішитися твоїй милості, милості, я буду радіти, я буду тішитися твоїй милості, твоїй милості, о Ісус. Алілуя! Боже, ми дякуємо за силу Твоєї радості, Боже. Ти оновлюєш нашу силу, Господі, коли ми радіємо в Тобі, коли ми радіємо Твоєму спасінню, Боже, Твоєму царству, яке є мир, праведність і радість в Духі Святому, Боже. І ми побачимо наочі те, у що ми віримо. Алілуя! Ми довіряємо Тобі все наше життя. І ми знаємо, що Ти тут, Ти проходиш через цю долину плачу нашого народу. Ти тут, зараз, Ти з нами, всемогутній Бог. Ми довіряємо Тобі. Ти тут, долину плачу я пройду з тобою. Ти тут, укріпиш кроки ти своєю любов'ю.
До останнього подиху твоїх все руках, ти один серце втішиш, коли сам на сам уся влада і сила, мій Бог, у твоїх все руках. Я знаю, з тобою лиш все пройду, і я вірю, твій мир знов знайду, тільки ти оновиш силу мою, я пройду, я пройду, ти тут, долину плачу я пройду з тобою, мій Бог, ти тут укріпиш кроки ти своєю любов'ю. До останнього подиху твої все рука, ти один серце втішиш, коли сам на сам уся сила і влада, мій Бог, у твоїх все руках, твоїх святих руках вся доля наша, Ісус, в твоїх святих руках серце наше. Ти за мене, Бог, воюєш, в тіні крил твоїх стою я, оновив мені ти силу, я піду й не боюсь. Ти за мене, ти за мене, Бог, воюєш, в тіні крил твоїх стою я, оновив мені ти силу, я піду й не боюсь. Ти за мене завжди, ти за мене, Бог, воюєш, в тіні крил твоїх стою я, Оновив мені ти силу, я піду і не боюсь. Ти за мене, мій Бог, ти за мене, Бог воюєш, в тіні крил твоїх стою я, оновив мені ти силу, я піду і не боюсь. Ти тут, ти тут, долину плачу я пройду з тобою, Ісус, ти тут, укріпиш кроки ти своєю любов'ю. До останнього подиху в твоїх все руках, ти один серце втішиш, коли сам на сам уся влада і сила, мій Бог, у твоїх все руках. Твоїх святих руках вся доля наша. Твоїх святих руках.